От голі гілки. Яблунка плодоносила прекрасно. Ну, але вона вже все. Оті метелики, потім утворюється гусінь, і потім та гусінь так об'їдає листочки. Пішло по дереву повністю, тут поїло, потім пішло на цю яблунку там далі. Ну і за хатою вже сад, воно пішло далі на сад.
Це жителька Дідилова Наталія Рубаха розповідає про метеликів, які з'явилися у їхньому селі і нищать дерева.
Появилися минулого року. Дуже багато, половина яблуньки ми зрізали. Зрізали, палили, але ну, нічого воно дуже не дало, тому що гусінь розсіюється, падає. От, і ну, нічого, тут, напевно, треба кропити. Об'їдає, дуже об'їдає дерева, дуже шкодить, дуже. Одну яблуньку ми вже будемо зрізати, другу яблуньку половинку будемо зрізати. Це от маленьке, що в нас тут маленьке, то ми ще так собі даємо ради, гілки трошки обрізаємо. Вони кокони плетуть, вони таку павутину роблять, об'їдають листочки, повно яєць, море яєць. От, і, і, і дуже воно розмножується. Дуже-дуже сильно. Ну і, і по суті дерево гине.
А це сад Марії Рубахи. Жінка каже, американського метелика не бачила, але показує наслідки від шкідника.
Дивіться, бачите, навіть внизу. О. Що з того, що я їх кропила двадцять раз. О, бачите? Шкода саду, шкода, бо, бо праця. Так того року яблук нема, а то ще й, ще й та зараза.
З двадцять другого липня через метеликів у селі Дідилів введено карантин, розповідає староста Ірина Максимець.
Плануємо створити мобільні групи і сповістити мешканців, щоб вони звернули увагу на ці пошкодження. Гілки, які пошкоджені, треба негайно зрізати і спалювати. Також необхідно проводити боротьбу за допомогою інсектицидів.
Шкідник чим небезпечний, тому що він знищує, пошкоджує сильно плодові дерева і таким чином може суттєво знищувати, зменшувати врожайність культур. Ну і, і тому необхідно вживати заходи. Карантин запроваджується до повного знищення даного шкідника. Тобто, перше ніж карантин зняти обмеження, проводиться спостереження за даним вогнищем. Якщо не буде випадків виявлення повторно, тоді карантинний режим буде зніматися.
Ольга Дейнека, Іван Багрійчук, Суспільне новини Львівщина.